Завершується на сьогодні підготовка до проведення національного мультипредметного тесту 2025 року. На виконання доручення начальника Волинської обласної військової адміністрації перед початком основної сесії зовнішніх освітніх оцінювань сьогодні ми традиційно проводимо нашу нараду з питань готовності до організованого проведення в області освітніх оцінювань здобувачів освіти. Основна мета – не лише контроль за станом готовності до проведення в області національного мультипредметного тесту, але і налагодження взаємодії між органами управління освітою, закладами освіти, що є пунктами тестування, та організаціями, які причетні до забезпечення процедур проведення НМТ у 2025 році. Як відомо, оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти в поточному році в умовах повномасштабної війни, вже вчетверте поспіль відбувається у форматі проведення НМТ. Як за змістом, так і за процедурою, порівняно з попереднім роком, НМТ-2025 суттєвих відмінностей немає. Традиційно НМТ відбуватиметься у спеціально створених тимчасових екзаменаційних центрах ТЕЦ, де одночасно проходитимуть тестування в середньому 30-45 учасників. У виняткових випадках, зокрема у ТЕЦ, що створені на базі вищих навчальних закладів, кількість учасників може сягати 70-90 осіб. Також, як і у 2024 році, наші учасники виконуватимуть завдання із 4 предметів: обов'язкових української мови, математики та історії України та одного предмета на вибір. На виконання тесту учасники матимуть два етапи по 120 хвилин з обов'язковою перервою 20 хвилин. Тобто з урахуванням усіх складових тестування загальна тривалість роботи ТЕЦ може сягати до 5 годин. Це, в свою чергу, є причиною того, що НМТ можна проводити виключно лише у одну зміну. Також у разі оголошення повітряної тривоги робота в ТЕЦ блокуватиметься, учасники разом з працівниками пункту тестування переходитимуть до укриття. І для проведення основної сесії НМТ 2025 року нормативними документами визначено період з 14 травня по 25 червня. Однак сьогодні ми можемо говорити про те, що тестування в наших закладах освіти буде відбуватися з 17 травня до 19 червня. Керуючись дорученням очільника Волинської ОВА, ми налагодили співпрацю з організаціями, службами та відомствами, причетними до проведення НМТ-2025. Тож просимо присутніх на нараді, відповідно до своїх функціональних обов'язків та окреслених завдань, долучитися до заходів, що гарантуватимуть організоване проведення тестування, а також безпеку і порядок у пунктах тестувань.